95% людей мріють про те, щоб звільнитися з найму і почати власну діяльність, але зливаються або на етапі підготовки, або як тільки ви вийшли з найму, буквально через декілька місяців вигоряють і знову повертаються в найм. Чому так? Тому що більшість не розуміє, що вихід з найму – це не стрибок віри, це не якась рандомна дія, це стратегічне рішення, до якого ви маєте підготуватися. І сьогодні ми розберемо з вами три ключових етапи, по яких ви маєте пройти, щоб безпечно, з впевненістю, спокійно перейти з найму у власну діяльність. Як сформувати правильну стратегію під себе, як мінімізувати ризики при переході з найму, які ключові елементи на кожному з цих етапів будуть впливати, і як нарешті наважитися на цей стрибок в майбутнє. Мене звати Сергій Зорін, я коуч, і цей матеріал написаний по моїй власній історії і історії моїх клієнтів, яким я допомагаю виходити з найму і будувати успішну власну діяльність. А перед тим, як ми почнемо, напишіть в коментарях, якою діяльністю ви зараз займаєтеся і в яку діяльність ви хочете піти, навіть якщо ви поки що не впевнені, куди саме ви хочете переходити. Мені особисто буде дуже цікаво почитати. І обов'язково підписуйтеся, бо на цьому каналі розбираю все, що стосується виходу з найму, побудови власної діяльності, систематизації і масштабування вашого життя. Я підготував для вас ось таку круту структуру, але вирішив не просто давати вам суху інформацію, а накласти цю стратегію безпосередньо на мою історію виходу з найму, щоб вам було зрозуміліше. Я дуже чітко пам'ятаю день 3 роки назад, коли я написав заяву про розторгнення контракту з моїм роботодавцем. І це була така суміш ейфорії і страху одночасно, тому що ти перериваєш всю свою стабільність і йдеш в повну невідомість. Принаймні на той момент мені так здавалося. Але насправді шлях виходу з найму почався ще за 2 роки до того, як я підписав умову про розторгнення контракту. І я побудував свою структуру, складаючуся з 3 ключових елементів, які ми сьогодні з вами якраз таки і розберемо. За допомогою цієї системи кожен з вас може поступово вийти з найму прогнозовано, без стресу, без вигоряння. Ба більше, ви можете вийти, ще будучи в наймі, на перший прибуток. 3 роки тому, наприкінці 2022 року, я для себе приймаю рішення розірвати контракт на підприємстві, де я працював в Австрії, і повністю піти у власну діяльність. Але мій шлях виходу з найму, як я і сказав, почався ще за 2 роки до цього. І на цьому шляху, звісно, у мене було дуже багато страхів. А що робити і за що хапатися? Страх, а що якщо не вийде, да? Як знайти час взагалі на власну діяльність, як не загубитися в процесі. Були критичні питання, про які я взагалі не думав, да? Стосовно формування фінподушки, делегування, операційки, управління процесами, пріоритизація, стратегія і візія, і багато-багато чого іншого, про що ми сьогодні будемо з вами говорити, щоб ви не допускали моїх помилок. І незважаючи на всі ці страхи, моє бажання рухатися далі було більше, ніж страх залишитися в наймі. Тож давайте перенесемося в 2020 Рік, коли я тільки почав перший наш етап підготовки до виходу з найму. Цей етап насправді більшість пропускає, і я, мабуть, в тому числі. Просто для мене це тоді не було названо якось. Я просто робив щось, і тільки потім вже в ретроспективі я зрозумів, що це був етап підготовки. Але цей етап надважливий для того, щоб ви заклали правильний фундамент. Тому для того, щоб його закласти адекватно, нам важливо додати адекватну тривалість до цього. Да? Я закладаю десь 6-12 місяців для того, щоб ми могли адекватно рухатися. І тут нам важливо нашу діяльність поділити на два типи. Це наша діяльність, якою ми будемо займатися, да, власна діяльність і найм. Для нашої діяльності це етап, на якому ви будете багато тестувати, багато навчатися, отримувати досвід, перші результати і так далі. Це дуже важливо, тому що це ваш такий тестовий майданчик. Ви тут отримуєте досвід, якого у вас не було. В моєму випадку я почав займатися коучингом, почав його вивчати взагалі. Я вкладав дуже багато своїх сил, часу, фінансів для того, щоб розвиватися. І розвивався я не тільки коучингу. Я вивчав все, що стосується психології, бізнесу, маркетингу, соціальних мереж, виступів, здоров'я навіть і так далі. Я намагався якомога ширше розширити свій спектр знань для того, щоб, по-перше, в роботі з клієнтами я був більш досвідчений, да, з різних сторін підкований, але з іншої сторони, просто тому, що я розумію, що власна діяльність – це набагато складніший процес, ніж просто працювати в наймі, виконувати послідовність якихось задач. І наша задача тут – навчитися якби оптимізовувати свій час, сфери діяльності, розпоряджатися пріоритетами і будувати стійкий фундамент щоденних дій. Але паралельно до цього дуже великий момент, який більшість знецінює, це якраз таки те, що у вас є найм. Тому що найм на цьому етапі – це для вас стабільність по фінансам, це базові потреби, це обмеження по часу, що дуже важливо, стабільність і передбачуваність. Оце все дає вам найм. І коли ви починаєте до найму ставитися не як до чогось обтяжливого, а підходити до нього саме з позиції, що він закриває ось ці базові потреби для вас, працювати в наймі стає набагато легше, якщо у вас, окрім найму, є вже власна діяльність. Якраз таки завдяки найму у мене з'явилася можливість взагалі інвестувати в техніку, в знання, у все, що я отримав за той момент, поки я працював в наймі. І функція найму, яку я дуже пізно почав використовувати, це формування фінансової подушки. Я почав створювати фінансову подушку, мабуть, за менше 2 місяців перед виходом з найму. Першу чергу через те, що я всі свої екстра фінанси вкладав в техніку, в знання, в навчання і так далі. І для мене це було максимально логічно. І насправді я не очікував, що я так швидко прийму рішення не продовжувати контракт і йти з найму. Але так вийшло. І відповідно я почав за 2 місяці створювати фінансову подушку, і завдяки тому, що в мене були бонуси, відпускні і остання зарплата, у мене вийшло створити десь на 6 місяців плюс-мінус собі фінансову подушку. Мені її, чесно, вистачило прям дуже-дуже впритик, я б сказав, навіть не вистачило.
Але нічого страшного, ви маєте для себе цей досвід взяти і не повторювати мої помилки. Тому починайте формувати фінансову подушку, незалежно від того, навіть якщо ви інвестуєте в свої знання, техніку, все, що вам потрібно для власної діяльності, все одно фінансова подушка має потрошечку у вас формуватися. А ми переходимо до другого етапу, на якому відбуваються самі критичні зміни. Я його назвав етап переходу, і це етап, коли ви поєднуєте найм і власну діяльність і вже щось робите у власній діяльності. Тут тривалість так само 6-12 місяців, тому що тут відбувається перебудова всіх ваших паттернів. Тут ключові етапи, про яких ви будете проходитися, це побудова нових опор, тому що старі, коли ви працюєте лише в наймі, там зовсім інші відповідальності, зовсім інші задачі, зовсім інші люди вас оточують. Взагалі вся діяльність відбувається по-іншому. Тут ви формуєте власну цінність, власну цілісність по-інакшому, і за рахунок цього змінюються ваші внутрішні опори. Так само це стосовно перших стабільних коштів, це перші рутини, які ви створюєте для підтримки вашого стану і дисципліни. Це формування підтримуючого оточення, дуже важливо, і фокус на здоров'ї і контролі часу, що вам обов'язково треба інтегрувати, бо як тільки у вас з'явиться 24 години на день, ви просто загубитеся в них. Їх дуже важко контролювати, якщо ви не навчилися контролювати 2 години. Для мене ось цими точками опори було здоров'я і формування онлайн-оточення. Да, воно було від навчання в навчання, але все одно я його формував, бо без оточення рухатися дуже-дуже важко. І здоров'я для мене була як фундаментальна база, яка не дозволяла мені якби зрушитися, скажімо, з місця. Да, от вона була такою моєю стійкою опорою, на яку я міг спиратися. Але моменти, про які більшість забуває, але які впливають найбільше, це ось ці три етапи. Це глобальна стратегія і візія. Під глобальною стратегією я маю на увазі не на місяць вперед і не на 3 місяці вперед, а на декілька років вперед, щоб ви взагалі уявляли, де обмежувати ваш шлях, куди він взагалі рухається і в які моменти його треба буде коригувати. Побудова щоденних планів і слідування їм, потім контроль, аналіз і коригування як планів, так і вашої стратегії і візії. Цей принцип вам потрібно засвоїти на самому-самому початку. Без нього ви дійсно дуже швидко просто влупитеся в стінку. Бо як тільки ви виходите з найму, відповідальність на вас величезна, і ви маєте вчитися контролювати багато різних аспектів при великому тиску, при великому стресі, при великій невизначеності, і при цьому всьому спокійно функціонувати і виконувати задачі, які дійсно потрібно виконувати. До речі, перед тим, як ми перейдемо до наступного етапу, я хочу вам сказати, що я розробив для вас повноцінний roadmap по тому, як виходити з найму. Ось так прекрасно це виглядає, щоб ви могли ось так поступово просто рухатися і обирати те, що вам потрібно, вивчати ту тему, яка потрібна. Ми тут говоримо про перші кроки, про фундамент, як знайти власну діяльність, як зробити перший перехід, як отримати перший досвід, два паттерни для вашого успіху, як організувати час і багато-багато іншого. Ми будемо робити і практики, ви будете читати матеріали, ви будете дивитися матеріали, ви будете слухати матеріали в різних форматах, щоб вам було легше це все засвоювати. Але це ще не все. У нас будуть три різні стратегії для виходу на першу $1000, В залежності від вашої заробітної плати зараз. Якщо ви заробляєте до 2000 доларів на місяць, це зовсім інші кроки, ніж які вам потрібно при 5+, наприклад, і зовсім інші, ніж коли ви заробляєте там 3 чи 4. Перед вами відкриті інші можливості, і фокус вам тримати треба на інших моментах. Саме тому я розділив це на різні етапи, щоб ви не бігали і не намагалися на початках використовувати інструменти, які потрібні будуть зовсім далі. І навпаки, поки у вас є можливість, є фінансова стабільність, ви можете вже інтегрувати дуже багато різних елементів і не втрачати стільки часу на проходження цього досвіду самостійно. Але і це ще не все. У нас, по-перше, всі матеріали будуть поповнюватися далі. І ось вже 6 тем, які я зараз вже записую, і поступово вони будуть також з'являтися. По-третє, у нас є телеграм-канал, в якому у нас є основна інформація, є чат для спілкування, є питання для Q&A сесій і ваших цілей. Q&A сесії ми будемо проводити раз на місяць. Ми будемо збиратися в Zoom, я буду відповідати на всі ваші питання, щоб ви не губилися в цьому процесі і мали певну підтримку. Окрім того спілкування, яке у нас буде в загальному чаті, тут ми зможемо відповідати на більш такі серйозні структуровані питання, які потребують просто фізично більше часу. А чат для ваших цілей дуже важливий для того, щоб ви могли поступово слідкувати за своїм прогресом, а не просто блукати десь самі по собі. По факту, цей roadmap – це курс на 1000 плюс доларів. Але я вирішив його зробити максимально доступним для всіх, щоб кожен, хто хотів реалізувати свою мрію, міг до цього долучитися, принаймні спробувати. Тому вартість всього цього складає лише $50. $50, щоб ви не мучилися, не страждали, ви чітко розуміли, що робити, коли робити, не допускали критичних помилок, ви вийшли на свою першу $1000 набагато швидше, поки ви ще працюєте в наймі, абсолютно нічим не ризикуючи, крім того, що ви просто спробуєте і реалізуєте цю мрію. Замість того, щоб відкладати її ще роками, ви можете зробити цей крок прямо зараз. Немає ніякого великого навчання, на яке я буду вас далі переводити. Це окрема закінчена історія, якою я просто хочу поділитися для того, щоб ви могли зробити цей крок. Ви спитаєте, а чого ж тоді не безкоштовно? Я міг би це віддати безкоштовно, але ви просто не отримуєте ніякої цінності. Ви відкладете це так само, як і все інше, що ви відкладаєте свої безкоштовні матеріали. Хоч один раз його продивилися, скоріше за все, ні. І ціна в $50 – це точно не цінність цього продукту. Він коштує в десятки, десятки разів дорожче. Просто весь мій досвід, який у мене є, я повністю вам там його віддаю. А для перших 30 людей буде ще знижка в 20%, щоб у вас взагалі не було причин відмовляти собі в такій чіткій стратегії, структурі, по якій ви можете реалізувати свої мрії. До речі, з кожним новим оновленням, коли воно буде виходити, ціна буде збільшуватися. І, по-перше, тому що у нас з'являється Q&A, яким ми з вами спілкуємося, ну і плюс матеріали так само доповнюються, ця бібліотека відповідно зростає. А для всіх, хто його придбав, доступ залишається до всіх подальших оновлень абсолютно безкоштовно, і ви більше ніколи нічого не доплачуєте. Ось цей roadmap ви можете забрати за посиланням в описі і закріпленому коментарі. Там окремий документ, в якому я розібрав всі ці ключові елементи, щоб ви могли пробігтися, подивитися, що там всередині, як воно буде виглядати, і могли прийняти зважене рішення. Якщо будуть якісь питання, не соромтеся написати мені в особисті, там так само є посилання на мій контакт. А ми переходимо до третього етапу – власна діяльність. На минулих двох етапів ми побудували фундамент, ми побудували стіни. Тепер наша задача переїхати в цей будинок. І ось цей етап власної діяльності, стабілізаційні процеси всередині цієї діяльності дуже важливо закласти собі 1,5-2 роки. Дуже багато з вас переоцінює свої можливості за 3 місяці і недооцінює можливості за 3 роки. Ця фраза, яка дуже сильно мені запала в голову давним-давно. І це насправді так відбувається. Ось ці стабілізаційні процеси будуть обов'язково. Як би ви не підготувалися, скільки би роботи до цього ви не зробили, все одно це нові умови абсолютно, це абсолютно новий стиль життя, до якого треба просто звикнути. Я пам'ятаю перші 3 місяці, коли я вийшов з найму, я заробляв буквально $500 максимум. І це було дуже мало насправді. Але завдяки фінансовій подушці я міг якби нормально функціонувати. Але при цьому через ці 3 місяці за наступний квартал я заробив вже $5000. Ось тут може бути скрін. До речі, в роудмепі, в стратегіях я спеціально якраз таки прописав, як вийти на першу $1000 в залежності від ваших умов, які у вас є зараз, щоб ви, переходячи у власну діяльність, не блукали в цьому, а у вас вже була певна стабільність у вигляді, $1000. Це достатньо для того, щоб ви могли вже починати потрошку функціонувати, рахуючи, що ця $1000 зароблена після роботи в декілька робочих годин. Для мене це б змінило абсолютно все. Тому і з цієї сторони я для вас все максимально закрив. І за 2,5 роки в моїй діяльності я зараз вийшов на прибуток десь $5000 за місяць, і до кінця цього року я планую вийти на десятку. Але повертаючись до наших етапів, дуже важливо нагадати, що тут ключові елементи, які ви будете робити, це побудувати правильну стратегію, правильний план, слідкувати за здоров'ям, відносинами і почати делегувати. Ось ці три елементи, три кажу елемента, 5 елементів надважливі для того, щоб ви взагалі функціонували довгостроково в цьому і не вигоряли, що дуже важливо, бо багато хто переходить у власну діяльність, але потім закидає це все просто тому, що не вивозить. Стратегія і план нам потрібні для того, щоб ми всі ці процеси контролювали і чітко відслідковували, що, коли і як ми будемо виконувати. Здоров'я нам необхідно, тому що без здоров'я ми не можемо нічого іншого робити. Тому здоров'я – це саме найвищий пріоритет. Відносини, я маю на увазі як ваші якісь романтичні відносини, так і відповідно оточення, яке у вас є, тому що люди будуть дуже сильно впливати на те, наскільки ви заряджені чи не заряджені. І у мене, наприклад, не було такого оточення, яке у вас може бути, коли ви купите roadmap, тому що там зібрані люди, які якраз таки розділяють максимально ваші цінності, які з вами довгостроково, не місяць, не два, а можуть рухатися з вами безпосередньо хоч до самого-самого фіналу виходу в власну діяльність і пізніше. І якість оточення, типаж оточення, яке вас буде оточувати, неймовірно впливає на ваші результати, на ваш стан, на ваше відчуття взагалі від всього цього стресу, який буде відбуватися навколо. І звісно, ми говоримо про делегування, тому що ми маємо будувати бізнес, а не просто ще один найм, в якому, якщо ви не працюєте, ви не заробляєте. У вас має працювати бізнес, тому делегування певних процесів обов'язково. От що я точно зробив правильно, це не забив на здоров'я. І я підтримував дуже гарний рівень свого здоров'я. А от що зробив дуже погано, це, по-перше, у мене не було достатньо оточення в постійній основі. Да? Були якісь навчання, в яких я там, 2 місяці попрацював з цими людьми, потім розійшлися, да, розбіглися.
Не було якоїсь постійної стабільності. І чого я точно не зробив, це делегування. Делегування я почав робити буквально там трошки більше півроку назад, вже по факту через 2 роки введення власної діяльності, тому що я не міг собі ніяк це в голові дозволити, не фінансово, а саме в голові. Я же все ж таки рекомендую це робити набагато раніше, і в роудмепі прямо розказано, на якому етапі, коли, при яких умовах, для кого, як взагалі делегувати, що делегувати і так далі. Щоб ви в цьому не губилися і у вас не було цих всіх захмарних очікувань, які у мене були. Бо ваша задача, коли ви виходите з найму у власну діяльність, максимально за рахунок грошей викуповувати собі назад час. Бо до цього ви весь цей час своїм часом платили за те, щоб ви отримували ці гроші. Тому чим раніше ви почнете викуповувати свій час назад, тим краще. А далі вже питання масштабування. І масштабування у вас буде за рахунок ментора, який буде вас виводити на відповідний рівень, і за рахунок дуже чітких дій, які ви будете виконувати. Як тільки ви стабілізуєтеся перші місяці, ви вже можете делегувати, ви вже можете розширювати напрямки, які ви будете фокусуватися. Але на початку ми фокусуємося на ключових елементах. Про це так само в роудмепі дуже чітко окремий прям матеріал про те, як це все обирати для себе, щоб ви не губилися і могли чітко обрати те, що підходить саме вам під вашу конкретну діяльність. Фух, ось це три ключових етапи, по яких ви будете проходити, якщо ви вирішили вийти з найму. І дуже важливо, що як тільки ви пропустите хоч один з цих етапів, для вас вихід з найму у власну діяльність стане просто каторгою якоюсь. Тому дуже важливо, щоб ви всі ці етапи пройшли усвідомлено, навіть якщо воно займе трошки більше часу, це краще, тому що ви потім не будете страждати. Не повторюйте моїх помилок, рухайтеся одразу за чіткою стратегією, за чіткою структурою, щоб ви не витрачали свій дорогоцінний час, своє життя на те, щоб просто тулитися в якусь стіну, яку можна було давним-давно просто обійти. Використовуйте мій досвід, використовуйте досвід інших людей, спілкуйтеся в чаті, тому що це допомагає вам проходити весь цей досвід швидше, легше. Ви відчуваєте себе набагато в більшому комфорті, ніж цей етап проходив я, і так само, як і більшість, хто просто починав свою власну діяльність так чи інакше. Шлях виходу з найму не має бути стражданням. Це має бути певною подорожжю, і ви для себе обираєте, чи ви обираєте легкий шлях по структурі, чітко, з оточенням, з підтримкою, з відповідями на питання, чи ви будете страждати самі, битися в стінку і просто намагатися хоч якось це все зібрати докупи з купи різних елементів, які ви не знаєте, що з ними робити. Рішення завжди за вами. Але я бажаю, щоб кожен з вас зміг реалізувати свою мрію, спробувати принаймні попрацювати на себе, відчути, як це. Я вам скажу на своєму власному досвіді і на досвіді клієнтів, з якими ми працюємо, ніхто жодного разу ще не пожалкував про те, що ми вийшли з найму власну діяльність. Да, це було складно, да, це було страшно, але це неймовірний досвід, який того точно вартує. На цьому у мене сьогодні все. Забирайте roadmap за посиланням в описі і закріпленому коментарі. Підписуйтесь обов'язково на цей канал і дивіться ось це відео наступним, тому що воно гарно доповнить сьогоднішню тему. А ми з вами побачимося вже дуже-дуже скоро.